Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні згадала, що я не ділилася з вами рецептом універсальних бердичівських коржиків. Чому бердичівські? Тому що так були записані в рецепті моєї мами. Для цього я беру 600 грам борошна, присіваю і буду додавати 200 грам холодного масла вершкового. Буду робити з його крихту, буду робити не руками, буду робити товкачкою. Чому бердичівське? Тому що раніше інтернету не було і рецепти записували в зошиті. А ми були в родичів в Бердичеві, і цей рецепт був записаний там. Додаю 2 жовтки, додаю одну склянку цукру або ж 160 грам, якщо користуєтесь вагами. І буду брати одну чайну ложку розпушувача, додаю. І вже не по рецепту цедру беру одного лимона, в рецепті такого не було, але мені дуже подобається в коржиках цей запах лимонної цедри. І ще 100 грам сметани. Все, і буду замішувати тісто. Чим тісто універсальне? Якщо ви любите тонесенькі пряники, розкатуйте тісто дуже тонесенько, десь товщиною 2 мм, 3 мм, воно буде хрустке, тонке, смачне. Якщо ви полюбляєте такі більш м'якші пряники, розкачуйте товще, вони будуть м'якенькі, але все рівно смачні. Я з одного тіста завжди роблю і так, і так, тому що одні полюбляють товстіші коржики, одні тонесенькі хрусткі. Я ділю на дві частини тісто, його не потрібно ні в холод класти, ні давати йому відпочити. Робиться дуже-дуже швидко. І тепер беру качалкою і розкачую. Перше я зроблю трошки товще. Я сьогодні купила формочки вже передноворічні, скажімо так, чи передріздвяні. Ялинка і людинка. І я зараз їх випробую, а далі буду просто видавлювати звичайною склянкою. Коржики з такого тіста випікаються дуже швидко, 20-25 хвилин. І при температурі 180 градусів. Духовку я вже включила, вона у мене вже нагріта. Зараз швидко-швидко і будемо вже ставити чай і смакувати бердичівські коржики. Форму перевірила, гарно вона видавлює фігурки в тісті, рівненько, ось так. Будемо скоро пекти вже медово-імбірні пряники перед Різдвом. І тепер ще таку людинку попробую Теж гарно видавлюється. Якщо вам подобаються мої відео, як ви любите зі мною експериментувати, випікати, консервувати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які б ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Ось мої експерименти закінчилися. Зараз я візьму звичайну склянку і буду далі швидко доробляти наші пряники. Перші вже будуть випікатися, а я поки приготую ще більш тонесенькі. Це будуть товстенькі, а тоненькі зараз розкачаю з другої половини тіста. Ось так уже дороблю, щоб було повне деко. Дуже швидко і зручно склянкою, дивіться, які гарненькі виходять. Доложила я і тепер вилочкою буду так надколювати, щоб вони були рівномірні і не піднімалися, і не заверталися. Зараз швидко зроблю так і буду мазати їх жовтком. Можна взагалі не мазати, можна помазати жовтком, присипати цукром, можна потім, коли вийняти, присипати цукровою пудрою, але вони і так солодкі, гарні, по рецепту було намазати жовтком. І показую вам, мажу так, як в рецепті, і побачимо, що вийде. Все, і забираю на 20 хвилин при 180 градусів, а поки буду другий розкачувати. 20 хвилин пройшло, ви подивіться, які вони гарненькі. Це мої товстенькі пряники. Бачите, вони піднялися. Я зараз вам покажу, поки що вони гарячі, не дуже ось гарно випеклися. Я ставлю вверх-вниз і 20 хвилин, і вже можна скоренько ставити чай і будемо смакувати з бердичівськими пряниками. Зараз я швидко допікаю друге деко. Із цього тіста в мене вийшло 60 пряників. Так що, якщо ви рахуєте, що це для вас багато, то рецептуру діліть на двоє. Ці вже тоншенькі в мене вийшли. Зараз я розламаю, і ви побачите, які вони крихкі. Обов'язково печіть і пишіть, сподобалося вашим поїдачам чи ні. А ми зараз йдемо пити чай. І до зустрічі!